Як ти моя ненько, Чому мій дій від мене так далеко Чому життя моє не молеко Чом глядеш у небо край молитий за мене, не забувай, пам'ятай ненько Чому мій дій від мене так далеко, Чому життя моє не молеко, Чом глядеш у небо край, молитий за мене не забувай, пам'ятай Алло, мам, привіт, купив тобі квіти я дякую тобі за кожне тепле літо І за зиму дякую Я завжди був от Ти ростила і виріс, пацани Пробач мене Мамо, пробач, мене за завдень мною ране, мамо, пробач, я просто висрану оцінки в школі, розборки в дворі та гуртувалась моя кров, гуртувалась доля Хочеш приїду з радістю, зіжму твої долоні Хочеш, поїдемо на море, Хочеш піду в гори, Шо ти, як ти моя? Не забувай, пам'ятайко, чому мій дім від мене так далеко, чому життя мене молелека? Чом глядеш у небо край? Молитий за мене, не забувай, пам'ятай, холодно, без тебе, ненько, болить моє серденько, болить мене, коли мамо плачеш, для тебе завжди лиш краще. І навіть на відстані напишу, мама. мамо, не забуду, мамо, я люблю Привіт тобі, ненько, я став вже трошки старше, привіт, мама, з любов'ю, твій син, Саша Що ти, як ти моя ненько, Чому мій дім від мене так далеко? Чому життя моє не лека? Чому глядаєш у небо край? Молитись за мене не забувай, пам'ятай, ненько, чому мій дім від мене так далеко? Olhem três a manhã, não é só